Логічна англійська, правопис, урок вісімнадцять. Слова на літеру I. В англійській мові закінчувати слово на літеру I не типово, але невеличка кількість існує. Отож, аби ви не згадували мене лихим словом, коли зустрінете ці слова, я їх покажу. Це відносно нові слова, новоутворення, такі як Wi-Fi або а, emoji, або запозичені слова, крім такого англійського, найанглійського слова, як hi. Ми маємо emoji, khaki or khaki – це як тип штанів, також і колір, бруднувато такий коричневий світлий. Chili як їжа і чилі як тип перцю гострого. Суші, ви знаєте, що таке суші, а також alibi, алібі, rabbi, равін, ski – це скандинавське слово перейшло із своїм власним правописом. Taxi, kiwi, deli. Deli скорочено delicatessen і так і залишили I, яка стояла всередині слова. Є також невеличка купка слів, що закінчуються на J, але не буду ними вам засмічувати мозок, бо за двадцять п'ять років вивчення мови я бачила тільки одне з них – хадж, і також воно не дуже розповсюджене. А ось ці слова вам дуже можуть зустрінутись. Дивіться, знов латинська мова нам все перемішує. В латинській мові множина утворюється не за допомогою S, як в англійській мові, а за допомогою I. Cactus – cacti. Fungus – fungi або fungi, два прочитання. Hippopotamus – hippopotami. Platypus – platypi. Radius – radii. Terminus – termini. Thesaurus – thesauri. Syllabus – syllabi. Щоправда, мовці намагаються адаптувати ці іноземні слова і цей нетиповий для англійської мови правопис, щоб якось е, зробити його більш звичним. І тому ми маємо подвійну норму множини. Ми, ви можете зустріти слово cactuses – множина, така англійська множина, та cacti – латинська множина. Ви можете вибрати те, що вам зручніше, і ніколи не використовувати латинські аналоги. Але якщо ви їх зустрінете, то знайте, по-перше, це множина, а по-друге, <laughs> знайте, чому наприкінці стоїть I, настільки нетипова для англійської мови.
З цим запрошую вас ставити вподобайку, ділитися та підписуватися на канал.